Кровавий бек-офіс Харкова. Невідомі викрили, тиснули і позбавили життя у Відні сина заступника мера Терехова Кузьміна. У прифронтовому Харкові існує тіньовий бек-офіс, який контролюється заступника мера Терехова Кузьміним, смотрящим ОЗУ батальйону Монако і Столара, по квоті якого Кузьмін очолював ДІАМ в часи Порошенка. І зараз він курує в Харкові дозволи на будівництво, землю, мафи, підряди на відбудову, тобто всі самі жирні теми. Але групі стало замало. Кузьмін перетворився на першого пральника тіньових грошей у Харкові. Сам, не соромлячись, приймав сумки з сотнями тисяч доларів і мільйонами кешу, які потрібно було не просто вкрасти, а перевести і відмити у ЄС. Саме у нібито безпечному Відні у Австрії проживав його син, який займався конвертацією як довірена особа батька. Група робила так, що брудні кошти потрапляли на чисті рахунки європейських банків, купувались чисті активи, паралельно формували досьє на клієнтів, тримаючи їх на гачку. За інформацією джерел, на днях син Кузьміна, який мав повний доступ до криптогаманців та рахунків, був викрадений злочинцями. Його силою і стражданнями змусили віддати паролі і доступ до активів. Вкрали величезні суми, як гроші самих Кузьміних, так і їхніх клієнтів. І після молодого хлопця, на жаль, позбавили життя, щоб не залишилось свідків. Цікаво те, що ніхто з постраждалих не може заявити про крадіжку. Їхні мільйони були брудними. Зазначу, що інформація потребує підтвердження. Чи стане наша влада вірити у карму після таких випадків? Хочеш більше? Наш телеграм.